Середня група «Капітошка» пропонує. А давайте пограємо в шумовий оркестр. Відбивати ритм можна пустими пластиковими пляшками, а можна зробити з них маракаси. Ну що, починаємо? Спочатку обираємо простий ритм та нешвидкий темп. А далі ускладнюємо. Перед грою домовтеся, в якій коробці відпочиватимуть музичні інструменти. А давайте разом з нами приєднуйтеся. Матусі, татусі, бабусі, дідусі. В оркестрі багато музикантів. Бажаємо усім гарного настрою. До зустрічі, малята!